Сходах. Хочу розібрати декілька питань. І перше, це чому сходи – це важливий етап розвитку дитини. Ходіння по сходах, це, ви ж розумієте, що це не просто навичка, навичка саме пересування дитини. Для дитини з трисомією 21 це розвиток силової витривалості нижніх кінцівок. Тобто, наскільки дитина може витримати вагу тіла на своїх ножках. Це формування контролю тулуба. Тобто, коли дитина вже йде по сходах, там формується контроль тулуба, права, ліва сторона, грудна частина відділяється від тазової частини. Це тренування динамічної рівноваги. Тобто, коли дитина просто стоїть, вона в статиці не знаходиться, це, скажімо так, рівновага тримається тільки в статичному положенні. Коли дитина вже пересувається, а тим паче йде нагору або вниз по сходах, це вже зовсім інша динамічна рівновага. Іде інтеграція вестибулярної і пропріоцептивних систем. Тобто дитині треба буде тримати контроль над тілом, щоб тіло не впало, вестибулярна система, щоб не опустила дитину. Оце все ми вже контролюємо, коли ходимо по сходах. Іде розвиток планування руху, тобто такий motor planning. Дитина повинна зрозуміти, що за чим іде, перша нога, чи рука, чи як його там працювати з тим тілом, щоб піднятись по сходах. Потім, в решта випадків, тобто коли дитина вже буде там по гірці йти, можливо, десь на другий поверх десь сходити, чи виходити, чи в магазин, чи заходити в будинок. Дитині вже буде набагато легше, тому що вже буде цей моторний планування моторного, тобто рухи, ті, що їй потрібні, вона вже буде мати собі на Тих ділянках мозку, котрі відповідають саме за планування руху. І що нам більш подобається, це підвищення самостійності, впевненості. Але, дівчата, через гіпотонію та гіпермобільність в суглобах, особливості в сенсорній обробці, цей етап підняття по сходах або спускання по сходах потребує цілеспрямованого навчання. Хочу подивитись, щоб ви подивились на маркери готовності до навчання ходіння по сходах. Перше, це рухові маркери, так? Що дитина повинна вміти? Дитина самостійно вже ходить по рівній поверхні. Тобто, якщо дитина не ходить ще самостійно, по сходах ми можемо її тренувати просто як, знаєте, як разом з мамою, з татом, хто там тримає за ручки, ми можемо її водити. Але для самостійної ходіння саме ногами, не пересування на четвіреньках по сходах, а саме ходіння на стопочках, це перший маркер, це самостійно дитина ходить по рівній поверхні. Дитина повинна вміти зупинятись, тобто вона іде, зупинилась і знов почала рух. Знов зупинилась, почала рух. Тобто її вестибулярна система повинна бути готова до цього. Так? Малюк може присідати і вставати без опори або з мінімальною підтримкою. Тобто він може за щось там зацепитись і піднятись. Ви знаєте цей рух, дитина, коли вже у кого дітки пішли, ви знаєте цей рух, дитина спочатку присідає, встає, побула в статиці, може сісти, може піти, але щоб дитина могла вміти згинати ніжки в присіданні. Малюк може піднімати одну ніжку, зберігаючи рівновагу. Тобто дитина може постояти на одній нозі, ну, просто підняти і не впасти, да? Тобто, коли робить крок. Дитина самостійно може переступати через невеличкі перешкоди, тому ми, реабілітологи, дуже часто перекладають різними предметами, коли дитину навчаємо ходити по сходах або просто навчаємо ходити, щоб дитина могла підняти одну ніжку, стоячи на іншій нозі, зняти рефлекс перехресних ніг, так званий.
Дитина, значить, про контроль тулуба скажу швиденько. Дитина утримує вертикальне положення без завалювання. Тобто не валиться вперед або десь в сторону. У деяких малючків є косоокість і, можливо, іноді бувають проблеми з шиєю, і буває таке, що дитину може вести в ту сторону, в котру очко або м'язи шиї більш напружені. Дитина повинна вміти переносити вагу з ноги на ногу. З ноги на ногу. Це дуже важливо при ходінні по сходах. Дитина не ламається у попереку при навантаженні. Якщо дитина пройшла етап рачкування, поперек повинен бути дуже сильний, м'язи попереку повинні бути дуже сильні і завалювань не повинно бути. Тобто або іде, знаєте, пузіка вперед, отак вип'ячується, попочка вперед, назад відтопирюється, пузіко вперед, може, скажімо так, дитина ламатись попереку, або нестабільний, ножки стоять, а тулуб нестабільний, хитається. Це ми розуміємо, що поки дитина не готова тоді ходити по сходах. <clears throat> І дивіться, сенсорно-когнитивні маркери, ще пару слів. Дитина реагує на інструкції або наслідує рухи. Тобто ми ж постійно спілкуємось з нашими малючками і підніми ніжку, постав ручку, перестав ручку, ти молодець. Дитина повинна розуміти, що ми від неї хочемо. І, як то кажуть, включати свої вже лобні долі мозку, і щоб наслідувати рухи. Тобто їсти, да, пити, а в нашому випадку зараз це ходити по сходах. Дитина не має вираженого страху висоти. Буває, діти дуже бояться висоти, особливо якщо не пропрацьовані рефлекси шиї, лабіринтно-тонічні рефлекси. Якщо дитина мало лежала на животі, не пропрацьовані рефлекси шиї, дитина може боятися висоти. І маркер сенсорокогнитивний ще один – це дитина вже може зосередитись на завданні хоча б на одну хвилинку. Тобто, що вона йде саме по сходах, вона молодець, дитина йде по сходах.
Які ж патерни руху при ходінні по сходах? Тобто підіймання зараз розберемо по сходах. Ну, початковий етап, такий паттерн, це крок і приставити ніжку. Одну ніжку підняли на сходинку, іншу приставили. Тобто спочатку дитина йде приставним кроком, так званим. Да? Тобто однією ногою підняла ножку на сходинку, приставила, підняла, приставила. Ведуча нога в цьому випадку завжди одна. Ну, це, швидше за все, це може бути ведуча нога дитини. У деяких це права нога, у деяких це ліва нога, як і рука, в принципі. І це є нормою, не переживайте, що дитина починає ходити там по сходах тільки там з лівої ноги або з правої ноги. Це є норма. Потім дитина розходжується і включає як ліву, так і праву ніжку. І повинна бути активна робота рук. Тобто поручень, рука дорослого в поміч, да? Тобто дитина може триматися або за поручень, або за поручень і за руку дорослого, або тільки за руку дорослого, або за обидва поручня. Тобто, дивлячись, на чому ви вчитеся ходити по сходах. Прогресивний етап – це коли дитина вже має розуміння, як працювати ніжками приставним кроком, да, і вже напрацьований цей приставний крок, і дитина вже дуже швидко на автоматизмі пригає по цих сходах, і дитина вже включає іншу ніжку, і тут вже йде чергування ніг. Права піднімається, залишається на сходах, піднімається ліва на наступну сходинку, залишається. Але, дівчата, це все не етапи не одного дня, ви ж розумієте, да? Тобто походив приставним кроком, потім, коли чергування ніг іде, це все не за один день. Тобто це йде на таку ділянку мозку, як базальні ганглії, і на автоматизм рухів, і достатньо довго треба відпрацювати як м'язам, так і мозку, щоб переключити цю середню лінію, щоб було саме чергування ніг. Прогресивний етап – це вже зменшення опори на руки, тому що дитина, коли йде по сходах, вона дуже опирається на ручки, це допомагає підняттю тіла на сходи. І вже йде кращий контроль тіл, коліна гарно контролює дитина, тобто це рычаг, да, от випрямлене згинання, випрямлення при ходінні по сходах, так? І то так само контроль стопи, тобто поставити ніжку на спочатку передню площу стопи, потім на п'яточку і контролювати оцей і тиск, і пружинність стопи. Спуск. Давайте порозмовляємо про спуск. Я швиденько ще скажу про спуск зі сходів. Спуск завжди складніший, ніж підйом. Це потребує гальмування руху. Тобто, якщо коли дитина йде нагору, це, можна так сказати, вона набирає динамічної сили, то гальмувати дуже важко. І тому дітям так важко почати спускатись саме навіть ті, хто вже вміють нагору підніматися, важко спускатись. Тому патерни руху при спуску з сходів це буде спуск боком, щоб ви розуміли, що дітки йдуть боком спочатку, коли починають спускатися. Так само діти роблять крок і приставний крок, тобто як і починають підніматися приставним кроком, так і приставним кроком дитина починає спускатися вниз. Тільки потім поступово формується патерн руху чергування ніг. Тобто спочатку одна ніжка спустилась, потім інша. Дуже важко мозку нагору сформувати цей паттерн руху, а вниз то ще важче, тому, будь ласка, не спішіть, потроху дитина саме силою тяжіння і почерговістю, якщо дитина бігає, ходить вже гарно самостійно, дитина зможе сама робити саме цей паттерн руху, тобто як вниз, так і вверх. Червоні прапорці. Значить, звернути особливу увагу, якщо коліна дитини провалюються всередину, тобто є вальгусна установка стопи в цей час, скоріш за все, і коліна саме йдуть всередину.
Таке виражене завалювання корпусу вперед або вбік. Я вам вже казала також, коли дитина ходить і поперек, ну, наче попу назад, тіло вперед або десь на бік, на сторону. Дитина може падати на сходинку замість контрольованого кроку. Тобто дитині може бути просто важко йти. Ще червоний прапорець, ви ж розумієте, да, коли сильний страх у дитини, там дитина плаче, уникає сходів, просто не хоче, боїться їх як якогось там бабайку. І іде таке асиметричне навантаження, тобто, ну, здається, що одна нога як не працює, тобто одна нога може робити оцей рычаговий рух, а інша нога, ну, або як рівна, або, ну, от просто дитина не хоче ставити, не відчуває, да, саме карту тіла, ну, от мозок може не відчувати ногу, тому треба працювати саме з тою ділянкою тіла, котра не відчувається мозком. Це буває, ну, не тільки у дітей з трисомією, ну, можливо, не доповзала дитина, можливо, ще якісь питання. Ну і коли виражена йде втома після двох-трьох сходинок, це червоний прапорець, залиште дитину раді Бога в покої. І у цих випадках важливо повернутися до підготовчих вправ і зменшити складність для дитини. Які можуть бути підготовчі та навчальні вправи? Вправа для сили і стабільності – це присідання біля опори. Дитина може біля дзеркала собі присідати, біля дивану, де завгодно. Вставання з низької поверхні, такі напівприсідання з перенесенням ваги вперед, назад, вправо, вліво, такі напівприсіди, да? І підйомчик на носочки біля стіни. Походили як балеринки. Для переносу ваги це переступання через предмети, через іграшки, через книжки, через подушки, як вам буде завгодно.
Коли влітку дитина починає ходити, то на вулиці там скільки хочеш таких етапів можна зробити. Ходіння по нерівній поверхні, тобто навіть якщо дитина ходить тут по підлозі, тут вже на якийсь коврик перейшла, тут знов-таки якусь на подушку, це також дуже класно. І можна, наприклад, і грати з крокуванням, тобто там десь порозкладати якісь кольорові паперчики, і ми от ходимо тут на зелений, тут на жовтий, тут і таке інше. Можемо зробити імітацію сходів, це степ-платформа така. Походити на степ-платформі. Я будую з коробок з-під взуття такі степ-платформи. Можна з товстих книг, там, з м'яких кубиків. І можна піднімати одну ніжку, просто контролювати переніс ваги, піднімати одну ніжку на цю сходинку, навіть якщо ви тримаєте дитину за ручки. І безпосередньо на сходах це підйом з підтримкою за таз або за тулуб. Да? Потім наступним етапом можна було просто дитина тримається за поручень, інша рука може бути вільна, або триматися за батьків. І такі робіть зорові маркери на сходинках. Наприклад, там на одній сходинці, якщо у вас десь вдома є сходи, то можна на них робити такі зорові маркери, там, на одному там полуничка може бути, там якісь на іншому м'ячик, на іншому ще щось, наліпки такі. І, або ще, може, щось придумаєте собі. І повинен бути обов'язково повільний темп і чіткий ритм. Для дітей з трисомією це дуже важливо, чіткий ритм. І принцип такий безпечного навчання – це менше повторів, але більше якості. Тобто, якщо дитина повторює багато раз, але неправильно, це ну, в неї сформується неправильний паттерн руху. Але якщо один-два рази, але правильно, дитина краще засвоїть, не буде так уставати, і набагато легше буде переносити наше навчання. Фіксація тазу важливіша за підтримку руки. Тобто, якщо дитина ходить по сходах, а ви її тримаєте за таз, це набагато важливіше, ніж коли ви будете тримати її за ручки. Ну і завжди працюємо в межах успіху. З приводу спуску це тільки після впевненого підйому. Якщо дитина впевнено вже гарно піднімається, потім тільки навчаємо спуску. І ніколи не тягнемо дитину за ручки вгору. Так що, як підсумок, навчання ходьби по сходах у наших дітей – це процес поступовий, індивідуальний, заснований на готовності, а не на віці дитини. Коли є стабільність і контроль, і впевненість, то сходи вже не стають перешкодою, а стають вже сходинкою до самостійності.